Весельський Віктор Володимирович. Відібрали в нього життя кацапи п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року. Просимо президента України нагородити посмертно званням Героя України Весельського Віктора Володимировича за його мужність по звільненню те-, території України від рашистів-фашистів. Герой заслуговує такого. Він, е, е, командир подав подання на звання Героя України. Спасибі буде президенту, і президент України залишився в нашій територіальній громаді. Не тільки територіальна громада має сто п'ятдесят тисяч чоловік і більше, можливо, навіть. Я точно дану не знаю, тому що багато є переселенців і так далі. І, і, і це на виборах вони покажуть, якщо президент нагородить, а я контролюю всі ці нагородження, підтримую зв'язок з, з матерями і мамами героїв, які загинули. Якщо він це не зробить, я обов'язково, народ України обере мене президентом, і я нагороджу Весельського Віктора.